Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Ігор Швець з сотим стрімом по справі вбивства Ірини Фаріон. Просто вдумайтесь цю цифру. Сотий стрім. Сотий раз. Сотий раз я виходжу і стрімлю по темі вбивства Ірини Фаріон. І сотий раз я захищаю В'ячеслава Зінченка, людину, яка не винувата, людину, яка не вбивала, людину, яка безневинна по сфабрикованому звинуваченні сидить в тюрмі. Вдумайтесь, сотий стрім. 100 раз пострімити, 100 раз подумати, що ти говориш, 100 раз аргументувати свої слова. Вдумайтесь, скільки сил я вклав в цю справу, скільки здоров'я, скільки нервових клітин. Тому я дуже попрошу. Сотий стрім сьогодні ювілейний, ювілейний, але попереду ще дуже багато боротьби. Тому я дуже попрошу усіх, хто буде дивитися це відео. Перше, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов, який завжди бореться за права простих українців. Тому що за права верхніх головатих українців є кому боротися. Прокурори, суди, поліцаї борються за їхні права, захищають їх, а простого українця захистити нема кому. YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни», я, український історик та журналіст Ігор Швець, завжди захищаю простого українця, завжди захищаю права і свободи громадянина України. Тому я дуже прошу, крім підписки, потрібна допомога. Чесно скажу, потрібна допомога. 100 відео – це дуже багато роботи. Попереду до 17 листопада ще більше роботи. Тому дуже прошу, допомагайте хто скільки може. Особливо прохання до людей з-за кордону, які мають більше змоги допомогти, чим наші прості українці. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І дуже радий буду, якщо ви будете допомагати. І по темі стріму привітаюсь традиційно з друзями в чаті. Сьогодні в чаті одна людина, Олександр Спащенко, Саша Спащенко, рідний дорогий. Доброго дня і доброго ранку. Ви знаєте, я недовго думав, якою буде тема сотого стріму по справі вбивства Фаріон, Ірини Фаріон.
Тому що декілька днів назад мені прийшла думка. Прийшла думка, як визволити В'ячеслава Зінченко з неволі. Як визволити його з неволі в найшвидший, найкоротший термін. Перше, привернути увагу міжнародної громадськості, тому що справа Зінченко в Україні помаленьку-помаленьку затихає. І на це розраховують ті, хто хоче посадити Славіка в тюрму. На превеликий жаль, адвокати В'ячеслава Зінченко і верхні люди з організації жінок, які підтримують В'ячеслава Зінченка і його сім'ю, працюють на мусорів. Відкрито кажу, працюють на мусорів. Головне їхнє завдання – не дати матері В'ячеслава Зінченка зробити різких кроків. Різких кроків, нестандартних кроків, які привернуть увагу не тільки української громадськості, але й громадськості усього світу, країн Європи. А це потрібно робити. Потрібно відходити від стандартного захисту. Тому що, як ми бачимо, стандартний захист не дає ніяких результатів. Стандартний захист – це виступи адвокатів В'ячеслава Зінченко, Сулими і того пухкого подільника з Дніпра, які читають отако папірці в окулярах, щось бурмочуть. Потім програють процес і кажуть, ну ми ж зробили все, що могли. Вони не роблять навіть п'ятої частини, що вони можуть. І цей стандартний захист приведе до того, що В'ячеслава Зінченко ув'язнять. А от коли його ув'язнять, тоді вже буде надзвичайно важко його витягнути. Тому що буде вирок суду, який вступить в законну силу. І тоді його витягувати практично буде неможливо. Тоді його може амністувати тільки президент України Володимир Зеленський. Ви на це розраховуєте? Ви думаєте про це? Тому я дуже попрошу усіх думати. Думати, коли ви пишете коментарі, думати, коли ви реагуєте, думайте, коли ви висказуєте свою думку про вбивство Ірини Фаріон і про те, винний В'ячеслав Зінченко чи не винний. Ви скажете, що я пропоную? Я пропоную, сьогодні на 100-му стрімі буде супер крута пропозиція, як витягнути В'ячеслава Зінченко з тюрми. Але перед цим я хочу поздоровитися з пані Наталією, з паном Сергієм Гончаром, з пані Ганною і з Володимиром Терлецьким. Доброго ранку, доброго дня, мої дорогі рідні.
Отже, дякую, що ви на стрімі. Отже, коротко по темі. Єдиним засобом на даний момент витягнути В'ячеслава Зінченко з тюрми є привертання уваги до його справи міжнародної спільноти. Міжнародної спільноти. Міжнародної спільноти, в першу чергу, європейської спільноти. Тому що в Європі, в світі ніхто не знає про В'ячеслава Зінченко. А ви скажете, як потрібно, щоб В'ячеслава Зінченко узнали в Європі і в світі. А це значно розширить межі його захисту і можливості його захисту. А я скажу, ця ідея мені прийшла в голову декілька днів назад. Яка ідея? В'ячеслава Зінченко потрібно оголосити політичним в'язнем. Ще раз повторюю, В'ячеслава Зінченко потрібно оголосити політичним в'язнем, політичним. Тому що йому зараз шиють кримінал, йому шиють вбивство. Хоча спочатку кричали, що вбивство політичне, що це не рядове вбивство, що вбитий відомий і знаменитий український політик, український громадський діяч, український професор політеху, значить вбивство політичне. А потім ті, хто організували це вбивство, хто веде Славіка Зара на довічне, зрозуміли, що вони дали ліжка, як кажуть на жаргоні криміналу. І зараз про політичне вбивство майже ніхто не говорить. А Славік Зінченко в очах громадськості є людина, яка скоїла вбивство. От просте кримінальне вбивство, просте уголовне вбивство. Значить, він хто? Він кримінальник, він уголовник, який сидить і буде сидіти. Все. Отак його тоненько ведуть на Голгофу, щоб його розп'яти, як Ісуса Христа, безневинно розп'яти. І натовп у Львові буде улюлюкати і кричати: розпни його, розпни його, так? Ну що зробиш? А робити треба дуже просто, і робити треба потрібно, і робити потрібно зараз. В'ячеслава Зінченко потрібно об'явити політичним в'язнем. І коли ми його об'явимо політичним в'язнем, а це потрібно робити батькам В'ячеслава Зінченко, пані Олені, як мати, і адвокатам. Адвокати і мати В'ячеслава Зінченко збирають прес-конференцію журналістів і об'являють його політв'язнем, політичним в'язнем. Рідні мої дорогі, це реальний шанс визволити В'ячеслава Зінченко. Чим відрізняється політичний в'язень від звичайного кримінального?
А я прочитаю: політв'язень – це особа, що перебуває під вартою або відбуває покарання у вигляді позбавлення волі. У вигляді позбавлення волі, а також спрямована на примусове лікування, у справі якої є присутній явна політична складова. Значить, політв'язень – це особа, який знаходиться в місцях позбавлення волі або на примусовому лікуванні, у справі якого є явна політична складова. Є явна політична складова у справі В'ячеслава Зінченко? Є. Так про це ж кричала вся Україна, що це політичне вбивство. Про це зараз кричать ВО «Свобода» і донька Ірини Фаріон, пані Софія Особа Симчишин. Вони кричать, що це є політичне вбивство. Значить, політична складова є у В'ячеслава Зінченка? Звичайно, є. Він не карний злочинець, звичайно, як нас хочуть переконати. Він є політв'язень. Політичним в'язнем може бути як арештований за звинуваченням у діях про політичного характеру, так і за іншими сфальсифікованими звинуваченнями. Ясненько? А звинувачення проти Зінченка сфальсифіковані, сфабриковані. І це ще є одна ознака того, що Зінченко хто? Політичний в'язень. Що вам сказати? Ну от бачите, я це спокійненько довів вам, що Зінченко за всіма ознаками є політичним в'язнем, що справа проти нього сфальсифікована, що в справі є ознаки політики, політичне вбивство пані Ірини Фаріон. Що ще потрібно? Так чому Зінченка до сих пір не об'явили політичним в'язнем? Чому? Чому адвокати не зробили це? Чому адвокати не підсказали матері Олени? Чому мати Олена не стоїть перед посольством США в Києві по вулиці авіаконструктора Ігоря Сікори 4 з плакатом «В'ячеслав Зінченко – політичний в'язень в Україні»? І через 10 хвилин весь світ, Америка, Європа знає про В'ячеслава Зінченка. І далі. Є така річ, як Організація Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй прийняла декларацію про права людини. Ви знаєте про цю декларацію права людини? Ви скажете, ми знаємо. Так от, у цій декларації по права людини є Розділ про політичних в'язнів. Політичний той в'язень, у якого в справі є вагомий політичний елемент. Ну, права людини порушуються. Порушуються права людини, тому що Зінченко судять як простого кримінальника, як простого вбивцю. Політичний контекст справи В'ячеслава Зінченка забрали. Є вагомий політичний елемент у справі вбивства Ірини Фаріон? Є. Так чому Зінченко простий карний злочинець, а не політичний в'язень? Скажіть, будь ласка, правильно, тому що політв'язень – це зовсім інша класифікація злочину. Тому що політв'язень – це привертання уваги європейської міжнародної спільноти. А львівській мафії не потрібно це. Не потрібно. Тому адвокати Ігор Сулима і Пухкий Подільник спокійненько мовчать, спокійно нічого не підказують. Тому верхні жіночки теж мовчать і просто збирають бабло на продажних адвокатів з довірливих українців. Питання є? Питань нема. Політичний в'язень – це в'язень совісті. Ви знаєте, я в розмові з однією дуже розумною людиною сказав, що я об'явлю В'ячеслава Зінченко в'язнем совісті, політв'язнем. Ви скажете, а що це дасть? Якщо ми В'ячеслава Зінченка об'являємо політичним в'язнем, тире, в'язнем совісті, можна звернутися в організацію, яка має відділення по Україні, МА, Організація Міжнародна Амністія. Все. І тоді спеціалісти Міжнародної амністії будуть брати участь у процесі захисту В'ячеслава Зінченко в суді. Потрібно звертатися в організацію Міжнародна амністія. І це повинна робити мати Олена і адвокати В'ячеслава Зінченко. Але перед цим потрібно об'являти В'ячеслава Зінченко політичним в'язнем, тире, в'язнем совісті. Для російськомовних глядачів узником совісті. Все, дорогі рідні, що не ясно, скажіть, будь ласка, що не ясно? Так чому це не зробили? Чому В'ячеслава Зінченка не об'явили узником совісті, в'язнем совісті, політичним в'язнем? Чому не звернулись в організацію Міжнародна амністія? ЕМА. Запитаю, чому? Правильно, тому що ніхто не хоче реально захищати В'ячеслава Зінченко. Головне завдання захисту В'ячеслава Зінченко, Ігоря Сулими і Пухкого адвоката – це тягнути час, тягнути гроші, останні гроші, вижимати соки з бідної нещасної сім'ї В'ячеслава Зінченко, з мати Олени і батька Федора, Довести Славіка до суду, а там його посадять, вирок вступить в законну силу, і тоді надія тільки на амністію президента Зеленського, яка під великим питанням. Все, дорогі рідні. Ну а верхні жіночки, які не підпускають Ігоря Швеця на 100 метрів до справи, я до вас звертаюсь, у вас совість є? Ви займаєтесь чим? Збором коштів для сім'ї Зінченко? Так. Куди ці кошти йдуть? Йдуть на оплату мусорських адвокатів Сулими і того з Дніпра, які нічого не роблять і хочуть завести Славіка на термін покарання, а тоді ж його витягнеш тільки по амністії президента. Ви цього хочете? Ви граєте в політику. Почали грати в політику російськомовні, україномовні, почали грати в політику Схід і Захід. Знаєте, дуже важко, коли люди починають не захищати В'ячеслава Зінченка, а починають грати в політику, починають захищати не Славіка, а використовувати Славіку в своїх або в чиїхось політичних інтересах. Тому я звертаюсь відкрито до матері В'ячеслава Зінченка, шановної дорогої пані Олени, і до жінок, які можуть підтримати, до простих українок, які можуть підтримати мати В'ячеслава Зінченко. В'ячеслава Зінченко потрібно об'явити політичним в'язнем, в'язнем совісті, узником совісті, звертатися в організацію Міжнародна амністія МА, і вона виділить кошти на реальних справжніх адвокатів або пришле своїх адвокатів міжнародних, які будуть захищати В'ячеслава Зінченко. І, звичайно, посольство США, вулиця Авіаконструкторів, 4, авіаконструктора Ігоря Сікори, 4 в Києві, і мати Зінченко пані Олена з плакатом «В'ячеслав Зінченко, політичний в'язень, в'язень совісті». З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні 100-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, допомагайте. Якщо би захист В'ячеслава Зінченко використовував хоча б половину того, що я сказав, Славік був би давно на волі. Дякую, рідні, дякую, дорогі. Дякую чату. Чат я буду читати і аналізувати після стріму. Свободу В'ячеславу Зінченко. До нових зустрічей.